Так. Ніхто не дивиться. Але ми що будемо робити? Зараз, щоб буде час було видно. Мої любі, всім вітання! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні буде таке цікаве тренування. Розпочато вже фінальну підготовку до Кубку України з гирьового спорту. Ось вправа ривок гирі 32 кг. Зараз буде така цікава вправа, статодинамічна. Ми вже робили її багато разів. Ось і використовуємо в тренуваннях. Ми зараз зробимо на ліву руку, а потім на праву руку по 5 хвилин. Ми вправу ривок розкладаємо на три цикли. Це, ну як і в самому ривку, це треба утримати, підірвати і зафіксувати. Ми робимо на ліву руку 5 підходів без зупинки. 20 секунд по секундомеру тримаємо, 20 секунд робимо замахи і 20 секунд робимо фіксацію. З гирю 32 кг, так 5 хвилин на ліву і 5 хвилин на праву руку. Ось така в нас буде історія. Так, ніхто не дивиться. Ну, запис вже буде, правильно? Потім подивитись. Коротше. Все. Тобто роблю по 5 хвилин на руку. Права ривок розкладається на три фази: утримання, замах високий на рівні груди і фіксація вгорі. Так. Так. Ну що, поїхали? А ну так складне буде трохи. І так, утримання. Тут саме просте, здається, на перший погляд. 20 секунд утримання, не на ногу, а так, як на ривку, хват. Так. 20 секунд махи і.
І 20 секунд утримання вгорі. А що я, гирьовики рвуть десятим темпом? Це я вправу ривок розкладаю на три фази. Утримання, мах і фіксація вгорі. Перший підход всього 5. 5 хвилин на три фази. 20 секунд утримання, 20 секунд мах і 20 секунд утримання вгорі. Махи. Утримання. Це підход номер 2, ще 3, потім право. Утримання. Ну так легко здається, а вже трохи навантажує. 20 секунд махи. І раз. Два. Так, це третій. Ще два. Так, це вправа дає звикати до ваги. Фух. Утримання. Буває утримувати простіше, ніж махати. Це підход номер 4. Махи. Махи повище.
Утримання. Ой, погано ставив руку. Це четвертий, ще п'ятий. Ну вже, каже, права рука вже нормально почуває себе. Зараз таке відчуття, що рвати було простіше. Гарне ЛФП, я вам скажу. На звикання до ваги. Дихалка не так, звісно, напрягається, але м'язи, плеча, предпліччя. Дуже втомлюється плече, а точніше задня дельта. Фу. Оце складно. Зараз права рука, теж 5 підходів. 20 секунд утримання. О, реклама, бачите? Дебілізм, блядь. Кончені. Дебільне отродье. Десь 12 лізло. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Подход один. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15, і 16, і 17, і 18, і 19, і 20. 10 махів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Лізло 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Подход номер 2. Номер 3. 20 секунд утримання. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Один махів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ривок. Хоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Подход номер 3, подход номер 4. Утримання. Фу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 12 махів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Фіксація.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Фух, утримання. Фух. Вже забився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 12 махів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну все, секундомер підвів. А так розкладаємо ривок на три етапи: утримання, мах і фіксація. Звикаємо до ваги. Фух. Ну, я вам скажу, з дихалки набагато легше. А м'язи встають, дай Боже. Ой, нормально так. І хват, і задня дельта. Тільки що, ну, дишати простіше, звісно, бо не така динаміка. Все, мої любі, хто дивився, молодець. Все. Так, шаг тут <laughs> вимикається. Це в нас було, до речі, 32 кілограми. Вона трохи легша гіря за назвою Чебурашка. Вона навіть 5 лайків ми отримали. 31 900. Все. Кубок України з гирьового спорту. Дай Боже дожити, щоб всі були здорові, не бомбили. Все провелося. До зустрічі на помостах, мої любі. До побачення. Фух.